Хочеш зняти таке саме диво? Я також. Мене звати Лев, і я перевірю, як це працює насправді. Ну і поки день дуже важливо правильно підготовитися. Звичайно, все починаємо з камери або камери, але телефону, а конкретно з їх налаштувань. Якщо це телефон, то звичайно необхідно увімкнути професійний режим камери. Після чого і там, і там у нас буде три основних налаштування, від яких залежатиме результат: I S O, витримка, діафрагма. Не будемо зараз дуже детально зосереджуватись на технічних подробицях, давайте запам'ятаємо декілька основних правил. Чим вище I S O, тим яскравішою буде картинка. Але при дуже високих значеннях буде з'являтись багато шуму. Витримка. Вона вимірюється в секундах, і чим більша цифра, тим довше буде відкритий об'єктив, тим більше світла потрапить на матрицю, тим світліша буде картинка. Діафрагма. Тут уже трохи навпаки, чим менша буде цифра, тим сильніше буде відкрита діафрагма, і тим більше світла зможе потрапити на матрицю, і відповідно картинка буде світліша. Чому я не називаю конкретні цифри в налаштуваннях? Ну, тому що кожна ситуація є унікальною. У кожен свій пристрій для зняття, у кожного своє якесь освітлення, і вам доведеться витратити ваших двадцять хвилин на налаштування в ваших польових умовах, і ви на особистому досвіді переконаєтесь, які налаштування у вашому випадку будуть найкращими. Але, звичайно, є деякі принципи, які допоможуть зробити ваші фото трохи кращими. Один з них – це об'єктив. Такий собі ключ до глибокого нічного неба. Інший у тому, щоб знімати за містом. Чому? Якщо ви знімаєте небо, просто подивіться на нього у місті і поза містом. Відповідь очевидна. І якщо ви хочете зробити небо більш вражаючим, додайте на фото трохи ландшафту. Повертаємось до об'єктиву. Справа в тому, що усі ми знаходимося на рухомому об'єкті в космосі. І по мірі руху нашої Землі зорі на фото також будуть у русі. І якщо це не було вашою задумкою, то є правило, яке допомагає цьому запобігти. Воно називається правило п'яти сотень. Згідно цього правила, ви берете п'ятсот і ділите її на фокусну відстань вашої камери, а отримане значення виставляєте у витримці.
Я не буду дуже детально зупинятись на важливості обробки. Кому цікаво, у мене в інстаграмі в закріплених є детальні роздуми про те, наскільки обробка сьогодні є важливою, особливо якщо ти знімаєш в форматі RAW. А зараз просто покажу тобі до і після обробки, і висновок ти, я сподіваюся, зробиш сам. Думаю, тепер ви готові до зйомки зоряного неба. Особисто я готувався до зйомки зорепаду, який буде завтра. Усі поради, які я сьогодні вам розказав, я перевірив на собі. Останній раз це було минулої ночі. Тому знімайте, пробуйте, діліться результатами, відмічайте мене у своїх постах сторіс. Найкращі роботи я буду репостити. Завжди подобається, коли хтось щось робить класно, і мені не шкода цим ділитися. Якщо залишились питання, пишіть в коментарі, по можливості буду на усі відповідати. Пока!